З думкою про краще життя. Роздуми над Словом Божим на вівторок тринадцятого звичайного тижня. Рік другий. Того часу Ісус увійшов до човна, за ним пішли його учні. І ось здійнялася велика буря на морі, аж хвилі заливали човен, а він спав. Підійшовши, його учні розбудили його, кажучи: «Господи, рятуй, гинемо». А він каже їм: «Чого ви такі лякливі, маловіри?» Тоді він встав і наказав вітрам та морю, і настала велика тиша. А люди дивувалися й говорили: «Хто він такий, що й вітри, і море йому підкоряються?» Того часу Ісус увійшов до човна, за ним пішли його учні. Учні в даному тексті мали свідомий вибір – йти чи не йти за Ісусом. Адже ж могли і не йти слідом за Ісусом в човен, залишитись на тому місці, де перебували, жити, як жили. Чим для тебе може бути цей човен? Пам'ятаєш той момент життя, коли ти прийняв рішення піти за Ісусом? Твоє свідоме рішення сісти в цей човен. Це може бути прийняте тобою рішення піти вперше до причастя, приступити до таїнства сповіді, більше не грішити, жити по заповідях Божих, вперше прийти до церкви. Ти кажеш: не хочу більше так жити, піду за тобою, Ісусе. І ось ти у човні, і навіть більше, ти не один, з тобою сам Ісус. Ти вже думаєш, що все в житті налагодиться. І ось здійнялася велика буря на морі. Ти сів у човен, і тут почалося. Хвилі, вітер. Потопаю, рятуйте. Чому так буває? Я став вести праведне життя, відмовився від багатьох речей цього світу. Чому тоді не маю радості, спокою? Чому мене так штормить час від часу? Під час певної дороги у нас виникають певні спокуси, ми бунтуємо, нас переповнює через верх. Може, це час сумнівів? Чи правильне рішення я тоді прийняв? Можливо, це навіть певна туга за минулим життям. Ти довго в ньому варився, залишився смак за минулим, і відпустити це не так легко.
Ми можемо втопитися у нашому гріху, головне вчасно зреагувати. Це час звільнення, час, коли Бог працює над тобою і тому так штормить. Ізраїльський народ, коли вийшов з Єгипту, теж нарікав, бунтував, сумував за гнилою цибулею, якою їх там годували. І той факт, що Ісус спав, говорить про те, що Він спокійний щодо твого майбутнього. Коли перестаємо пробувати своїми силами щось вдіяти зі своїм життям, то взиваємо до Господа: Господи, рятуй, гинемо. Саме Він може втихомирити цей бунт всередині нас. За бурею завжди слідують дві крайнощі – або руйнація, смерть, або штиль, тиша. Оскільки в даному уривку учні зробили вибір звернутися у своїх проблемах до Ісуса, настала велика тиша. В іншому випадку була б руйнація. Потонули б у власних гріхах. Не бійся. Ісус завжди поряд, адже ви в одному човні. Тож як Він може залишити тебе? Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.